Доброго дня! Наш наступний урок, який ми з вами запишемо, ми будемо вивчати шов вперед голку. Ниточку вселяємо в голочку. Не забуваємо зв'язати вузлик, ще раз показую. Намотуємо на пальчик, скручуємо, стягаємо. Маємо вузлик. Заходимо, вколюємо з вивороту. Цей шов вишивається, ой, проскочив, вузлик проскочив. Цей шов вишивається зверху вниз. Ось наш вузлик. Якщо шов, оцей шов вперед голку ми вишивали знизу вверх, то цей шов вишивається зверху вниз. А тепер дивіться, так, щоб було видно. Вкололи, вколюємо, виколюємо там, де виходила ниточка. Бачите? Ось, викололи, де виходить ниточка. Вкололи знову, наступний, виколюємо там, де закінчиться попередній. І в нас виходить ось такий шов, схожий на стебельце. Вкололи далі, бачите? Ось, вкололи, викололи там, де закінчився попередній стібок, витягуємо нитку. І в нас виходить ось такий, ось, я не знаю, так, щоб чітко видно, щоб сфокусувалася камера. Ось такий шов, а на вивороті, бачите, на вивороті виходить ось такий пунктирний, як ми шили шов, тобто це зеркальне відображення шва вперед, назад голку. Шов вперед голку, зеркальне відображення шва назад голку. Ось вам шов, який записували в першому уроці, його виворітна сторона ось така. Виворотна сторона цього шва, бачите, я вишиваю. Він легкий, він простий. Виворотна сторона цього шва така, як у шва назад голку. Тобто шов вперед голку, або інакше на нього кажуть стебловий шов, шиється дуже легко. Вколюємо голочку, виколюємо там, де закінчився попередній стібок, петельку не робимо, просто витягаємо.
Вкололи, викололи там, де закінчився попередній стібок, і просто витягнули. Бачите? Ще раз. Вкололи, викололи там, де закінчився попередній стібок. Бачите, де я виколюю? Ось, закінчився попередній стібок. І голочку витягнули. Не забуваємо, коли ми вже завершили, вкололи на виворіт, витягнули голочку, підвели під ниточку, зробили петельку і можна відрізати нитку. Ниточка наша вже не розпуститься.